А ти колись задумувалась, навіщо існують усі ці режими духовки і як їх взагалі використовувати? Розказую за одну хвилину. Гриль. Тут працює дуже потужна верхня спіраль, яка дає е, пряме інтенсивне випромінювання. Цей режим використовується як додатковий для підрумянення сиру, а також для утворення хрусткої карамельної скориночки на рибі, м'ясі і овочах. Режим розморожування. Нагрів відбувається помірно на низьких температурах в районі тридцяти градусів. Потрібен для того, щоб акуратно розморозити продукти, при тому не пошкодивши їхню текстуру, не підваривши і не підсушивши. Також ще є режими окремо верх і окремо низ. Допоміжні режими, які включають на певному етапі приготування для того, щоб скоригувати пропікання. Пропікання зверху або пропікання знизу, в залежності від ситуації. Верх-низ – традиційний режим. Нагрів відбувається зверху і знизу без вентилятора. Його використовують для більшості рецептів, які ви можете знайти в інтернеті. Пироги, хліб, запіканки, все, що повинно рівномірно пропікатися і не пересихати. В такому режимі можна готувати лише одну страву одночасно. Конвекція. В цьому режимі гаряче повітря циркулює по духовці і дозволяє запікати рівномірно декілька страв одночасно. А також це допомагає утворенню легенької золотої скоринки. А табличку з температурою для кожного режиму я залишила в описі під відео. Зберігай, щоб не загубити.